Проспект Молоді 8 та 10, там ведеться незаконне будівництво. Поки починалося будівництво, люди мовчали, а коли будівництво почало закривати вікна першого і другого поверху, ну вже жодного життя немає. Тобто між глухою стіною і вікнами людей там менше 2 метрів. Уявіть собі жити в багатоповерхівці з таким. Вони заручилися підтримкою міського голови, міський голова обіцяв їм підтримку, але натомість на зустріч не прийшов, відправив замість себе Соколовську і Григоренко. Виникла конфліктна ситуація, і Соколовська і Григоренко їм вдалося врятуватися тільки тим, що вони сказали, що ми ще не в курсі цього питання, ми вивчимо це питання і прийдемо. І люди їх відпустили. Вони обіцяли протягом тижня знайти підрядника, який оцінить, чи законне це будівництво. Навіть була визначена особа, з якою вони уклали таку угоду, і потім вони мали прийняти рішення про те, що Луцька міська рада подасть позов про знесення цієї будівлі. Однак ні першого, ні другого, ні третього не виконано, міський голова не з'являється, на контакти не виходить. Все складається на те, що начебто хочуть просто затягнути час для того, щоб ця громадянка встигла добудувати, ця підприємець встигла добудувати. Ну, незрозуміла позиція міської ради, тому ці люди мають прийти і хочуть знати, чому їх відверто обманюють і затягують їхній час.
Квартири у нас зовсім маленькі, по 20-30 квадратів, приміщення перенасичені людьми. І в нас на одного мешканця немає навіть одного квадратного метра прибудинкової території. Разом з тим, міська рада, не знаю якої каденції, чи це за Кривицького, чи Шипи, чи Романюка, виділила земельну ділянку цій пані підприємцю Мальцеві 10 сотих землі. Ну це незрозуміле питання, логіки цього ніякої немає. Вся справа в тому, що коли ви спихаєте одне на одного, то це наше питання вже піднімається з 2006 року. Ми безліч разів зверталися до міської ради, безліч разів писали бумаги, одні відписки, відписки і відписки. Ще воно так тривало в підвішеному стані до того часу, поки вона не почала вести будівництво. Справа в тому, що це будівництво ведеться за 2 метри від дитячого майданчика. Приїжджає кран, розгружає цеглу, різні будівельні матеріали, на майданчику граються діти, а над майданчиком з будівельними матеріалами крутиться стріла крана. Оце ваше рішення. І це так було воно в підвішеному стані до того часу, поки вона стала будуватися все вище, вище і вище. Люди збунтувалися. Ми писали офіційне звернення через наших депутатів для того, щоб міський голова і хто в цьому зацікавлений були присутні на наших зборах, коли люди вирішили щось і приймати якісь міри. На жаль, хочу сказати, міський голова проігнорував наші вимоги, не був присутній, замість себе прислав своїх заступників, які Ну, було безліч людей, які приїхали і сказали, ми тут ні при чому. Ми ніяких дозволів не давали, ми ні при чому. І ви самі винуваті в тому, що ви, ну, пустили сюди цього підприємця, вона будується. Після того ну, було прийнято таке рішення, мене викликали сюди в міську раду для того, щоб, ну, прийняти якісь рішення. Знаєте, я був один на тому засіданні, це були ваші керівники земельного відділу і так інше, інше, інше. Знаєте, я дивився на цю комедію, вони накинулися в мене як круки на свою жертву. З усіх сторін мене дубали, і вас те не так, і вас те не так, і вас і не те не так. На четверту сесію ви проголосували, дали землю. Ми що вимагаємо? Оця комісія, яка засідала, вона прийняла рішення. Ми видали землю, а ви судітеся. Отак само, як ви прийняли рішення по тому, щоб міська рада судилася, приймайте рішення від того, ви видали землю. І це був прецедент. Хай міська рада судиться. Зупиніть це будівництво, поки ви з комісії судить, будівництво ведеться. Дощі йдуть, вона розкрила дах, нам затопило всю майстерню, вже світла немає, світло вибило. Оце ваше рішення. І ми тут ні при чому. Розумієте, оце таке наше рішення. Ми вимагаємо, щоб та земля, яка була наша, щоб її видали нам і щоб призупинили це будівництво, подавайте в суд ви. Ми, що з нашої сторони, документи, які надали, від нас не питали, ні дозволу, нічого.
Я вам дуже вдячна, що ви перекручуєте все догори ногами, звичайно. Але вам добродушно було розказано нормально, спокійно по законодавству, що вам потрібно робити крок за кроком. Ви зустрічалися з усіма начальниками відділів, ну, але я так розумію, що сьогодні загальна така аура в залі мовчить чиновників чи не знаю, що там, ну це вже таке. По молоді 10, крім того, питання розглядали ще на будівельній комісії, де головував пан Семенюк, депутат міської ради. І було прийнято одноголосно рішення з поради всіх, і Шиби, і я не пам'ятаю, хто навіть там ще був, що дане питання 100% це рішення комісії, до речі, є, повинно вирішуватися в судовому порядку. Мотивацією цього було те, що там інтереси Луцької міської ради абсолютно ніяким чином не задіваються, тому що це є об'єднання співвласників, є два будинки, які об'єднуються там, і це перехід між двома будинками. Під цим переходом є підвал, який стосується об'єднання співвласників. І саме надбудова зверху над цим підвалом є порушення прав об'єднання співвласників. Тому на комісії ще 2 неділі назад пропонувалося і депутату Бухарського, і безпосередньо голові об'єднання співвласників разом з юридичним нашим управлінням підготувати позов до суду про заборону будівництва і відповідно про перегляд оренди земельної ділянки. Це все було озвучено офіційно.
Є такий механізм, який називається вилучення земельних ділянок для суспільних потреб або суспільної необхідності.
Якщо виявиться, що під вікнами громадян будується будинок, який закриває вікна першого, другого, третього поверху, то цілком очевидно, що цю земельну ділянку слід вилучити, в тому числі і за відплату в судовому порядку, знести цю будову і забезпечити нормальне життя громадян. Тобто найпростіше посилатися на помилки попередників. Я розумію, що легко виправдовувати те, що зробили попередники, значить, це не моя вина. Вибачте, але ваша вина. Ваша вина в тому, що ми допускаємо ці конфлікти. Ваша вина в тому, що цей сесійний зал, на жаль, працює тільки тоді, коли сюди приходять люди і чекають на пряме прийняття рішення.